Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір, Стрімка атака. Перший день сьогодні на четвірочках, всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Думав поставити Кіпріота по центру, але чомусь вирішив потім Люсю поставити. Ну, подивимося, як вона буде тримати. Так, поки що ніхто не нападав. Ну, давайте подивимось, що нас чекає. Так, Рігард. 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 Неприємний, звісно. Ну, він без костюму, це відображення, якщо його блокувати. Так, ну Шерханчика, напевно, ми візьмемо. Нам потрібні тут лікарі. Кого можемо взяти? Можемо спробувати Рігарда взяти. Ось такого. Залишити одну Люсю. І, напевно, можливо, взяти Кірюшку, щоб більше лікування було, бо там ще паразити. Так. Сюди ось так, сюди ось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Чистка в нас є. Лікування в нас є. Так, це швидкий, треба запам'ятати. Ну, добре, давайте ось таке невеличке комбо поки прокинемо. Ще ось таке комбо з жовтими. Ще трійка жовтих є. Угу. Так, трішечки фіолів під'їхало. Добре. Так, вмикаємо шерханчика. Тут прокинемо фіоли, і в нас будуть жовті. Так, можемо навіть ось так бафнутись трішки. І ось так. Угу. Угу. Так, лікуємось. Спробуємо, напевно, цей фланг пробити. Ага, ухиляння. Ну, тоді ось так. Чудово, жовтенькі під'їхали. Це вдарить, але не боляче. Добре, давайте ось так синій фіоли зберемо.
Так, бафаємось, ще раз бафнемось. Не хотілося б жовтий кріс підривати. Давайте тоді фіол. Може, вистачить їм. Вистачило. Добре, перший бій. Вийшло все вдало. Так, о, ну все. Кіпріот. Ще й кабани. Ну, Кіпріот, до речі, не мультяха. Тому ми можемо його збивати або Кирюшкою, або Люсією. Але нам потрібно щось з кабанчиками робити. Давайте замість цього візьмемо Кедмана. Ось так. Ми зможемо їх блокувати, якщо що. Два лікарі в будь-якому випадку нам потрібні, тому що там і овер буде. Поїхали. Чесно кажучи, не знаю, якщо будуть кіпріоти мультяшки траплятися, а вони будуть траплятися, що з ними робити, навіть не уявляю. Так, маємо дві трічки жовті. Але цього недостатньо. Там буде зелена трійка. Ну добре, давайте спочатку ось таке невеличке комбо прокинемо. Четвірочка жовта не доїхала. Давайте ось так. Пошукаємо жовту четвірку. Так, четвірка є. Він сходив. Можливо, ми зможемо збити контру. Так, з нього збили. Тепер ось так. Кабанів то ми заблокували поки що, але контру не збили. Добре, давайте заберемо тут зелені. І ось так один зелененький ще заберемо. Ага. Я не знав, що та гаргуля робить. Ага, вона чистку робить. А ось це не дуже приємно.
І зараз Кедмана використовувати поки не бачу сенсу, бо кабанчики нас проб'ють потужно. Давайте хоча б спробуємо зарядити лікаря нашого. І треба. О, ще й грех той б'є. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Будемо отримувати, ще лікуємось. Неправильно сходив, потрібно було спочатку відлікуватись Кирюшкою, потім Рігардом. Добре, давайте вмикаємо ось так. Ну і тепер смертельний номер. Угу. Все ж таки так вийшло. Ну, тут я не знаю. Гаргуля, можливо, і виграє цей бій. Вон ще оверу там купа. Давайте ось так. І мегаміньйон нас доклює. Нам хоча б цього кіпріота пробити. Що в чому я вже сумніваюсь. Ну, хоч кіпріота доб'єм. Да, гаргуля неприємна. Як його треба буде подивитись. Так, маємо першу поразку, на жаль. Угу. Водлс. Ну, чистка у нас буде. Всі б'ють. Давайте, може, візьмемо тоді кіпріота свого. Ось так, ось так, ось так. І ту ж Люсю. Можна взяти ось цю, вона більш прокачана. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, кабанчики. Ні, ну там зарішала ця гаргуля, звісно. Що ми маємо? Трійку фіолетових і все. Ну, там трійка жовтих збереться, підтягнуться сині. Ну, давайте. Можливо, ще десь щось під'їде. Не під'їхало. Добре, збираємо тоді четвірочку синіх.
В кого? В Кіпріота. Так. Давайте ось так. Дуже багато синього. Так, лікуємось, лікуємось. І ось так прокинемо ще фіоли. Азмія сходить, ну нехай. Так, ми вмикаємось. Вмикаємо акульониша. Можна зробити ось так і почистити поле. Добре. Ей, вдарив мимо контри. Ну нічого. Це їх не врятує. Так. Якісь там ухиляння. Потужно, потужно. Прокидаємо і фіолами доб'ємо. Так, ну тут вийшло все непогано. Так, поїхали далі. Щось взагалі якісь без емблем. Ну, давайте такою ж командою поїдемо. Так, тут Меліндор діспелить, але в нас не знімаємо контра. Ну, давайте кріси зробимо, чому би ні. Можна зробити ось так. Зарядимо Люсю. Сюди заблокуємо. Тут заберемо ще один камінчик. Вистачило для Рігарда. Не хочеться поки фіоли підривати. Давайте тут прокинемо, там буде у нас трійка. А, воно само склалось. Ну, добре. Так. Давайте все ж таки Меліндора заблокуємо. Угу. Так, бафнемось трішки, тут прокинемо. Угу. Сюди. Так. І ось так. Можливо, йому вистачить. Так, йому вистачило. Давайте сині.
Бафнемось і може вистачить. Не вистачило. Ну нічого. Зараз ми зарядимо Люсю. І, скоріш за все, доб'ємо його. Так. Все, закінчили. Ну тут, звісно, оборона така не дуже потужна була. Поїхали далі. Ну, кальошка. Кальошка в центр, незрозуміло. Кабанчик. Ну, добре, давайте такою ж командою спробуємо. Хоча проти кальо потрібно було взяти когось кедмана або міньйончика. Так, четвірочка фіолетових. Ну, в принципі, кальо на даному етапі нічого не робить. Давайте ось так обережно прокинемо. Дуже багато полетіло, але нічого страшного. Так, вмикаємось. Рігерда поки притримаємо. Так, ну можливо, ми його і доб'ємо фіолами. Так, добили, чудово. Так, треба трішечки підлікуватись і прокинемо ось так. Ще раз лікуємось, блокуємо кабанчика. Угу. І спробуємо його добити. Може, фіол знизу доїде. Навіть вистачило синіх. Так. Ну тут швидкий бій. Все, закінчили. Тут поляна просто чудова. А, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, маємо, на жаль, одну поразку. Ну добре, що хоч не нулік. І це чудово. Оборона поки що ніхто не нападав. Ну, подивимося, що буде далі. Турнір цікавий, тому якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.